Вибухи у Криму. Що відомо? Кримський міст на біс. В С Б У анонсували сюрпризи для окупантів. Ще мінус один. У Росії згорів бомбардувальник Су тридцять чотири. Так званий Кримський міст приречений, заявив голова Служби безпеки України Василь Малюк у документальному фільмі «Кримський міст на біс». Він розповів про два успішні ураження цієї незаконної конструкції. Першого жовтня дві тисячі двадцять другого року за допомогою вантажівки з вибухівкою, другий – торік у липні морськими дронами «Sea Baby».
Багато об'єктів серед міста Новоросії на окупованих.
Малюк каже, щойно міст почали будувати, вже тоді зрозуміли, що у випадку повномасштабного вторгнення він буде основною логістичною артерією для окупантів. Тож ураження мосту дозволило обмежити перекидання російської військової техніки та палива на південь України та зруйнувало міф про непереможність Росії.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Збройні сили України уразили командний пункт з'єднання російських окупаційних військ поблизу Севастополя. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Зе Ес У «Телеграм». Про вибух у місті розповіли Суспільному Крим місцеві жителі. Потужний вибух пролунав і в Євпаторії. На заході міста у напрямку Уютного здійнявся дим. Міноборони Росії заявило про нібито збиття десяти ракет над Кримом. В українській розвідці пообіцяли деталі згодом.
Головне управління розвідки Міністерства оборони, як і українські спецслужби, всі сили безпеки і оборони працюють в щоденному режимі без вихідних і навіть на такі дати, як власні дні народження, день народження командира, робота ведеться, тому і новини обов'язково будуть.
Феодосія, Севастополь, Новоросійськ. Українські сили оборони минулоріч вражали човни росіян біля Босфору, в Новоросійську, по всьому узбережжю Криму. Окрім кораблів Чорноморського флоту Р Ф, Україна змогла відбити і бурові газові платформи, що розташовані на захід від Криму. Проводили цю спецоперацію бійці спецпідрозділу ГУР «Артан». Одним з тих, хто безпосередньо заходив на вишки, був командир групи спецпідрозділу за позивним «Саба». Про це він розповів Суспільному. Десантування було складним, адже Чорне море – одне із найбільших штормових у світі, розповідає боєць. Окрім цього, одна з платформ постійно горить, що ускладнювало доступ до неї.
Складнощі, що вона випалює весь кисень в безпосередньо, і температура там і так висока. Як росіяни діяли? Ну, бачите, їм простіше нас розстрілювати літаками, я вже говорив це. Там у них літав цікавий безпілотник ударний, з нього ракети вони запускали. А вони з нами не захотіли.
зустрічатись. На жаль.
Наступного дня після операції, двадцять третього серпня, в окупованому Криму Україна уразила передовий російський комплекс П П О С чотириста, повідомляли тоді у ГУР. Пізніше, тринадцятого вересня, крилатими ракетами «Шторм Шедоу» Україна вдарила по судобудівному заводу в Севастополі. Пошкодили підводний човен «Ростов-на-Дону» та десантний корабель «Мінськ», які, за словами речниці О К «Південь» Наталії Гуменюк, перетворилися на деталі і більше не можуть бути використані як учасники Чорноморського флоту Р Ф. Ще через дев'ять днів, двадцять другого вересня, цими ж ракетами уразили штаб Чорноморського флоту Р Ф у Севастополі. Саба пояснює, що, зокрема, деокупація вишок Бойка допомогла в подальшому здійснювати дані операції. Зокрема, на вишках були встановлені російські радіолокаційні станції.
Р Л С Нева Б, якщо я не помиляюсь, вона працює в міліметровому діапазоні. Що це означає? Що ця Р Л С, вона може бачити на певній відстані навіть плавців. Про теплоходи і кораблі ми вже ж не говоримо. Якщо вона бачить людину, це був контроль над акваторією Чорного моря.
Всього з початку повномасштабного вторгнення, за даними Генштабу, уразили двадцять три кораблі та катери Чорноморського флоту Р Ф. Йдеться у звіті за третє січня на Фейсбуці Генштабу. Знищували або пошкоджували російські кораблі морськими дронами, такі як «Магула» та «Sea Baby». Зокрема, цими дронами пошкодили Кримський міст, кораблі «Оленегорський горняк», «Самум», «Павло Державін». Для їх знищення українська армія застосовувала тактику комбінованих ударів дронами та ракетами. Проте, незважаючи на всі успіхи на морі, головних цілей, які планувались під час кампанії минулого року, досягти не вдалося, вважає старший аналітик фонду «Повернись живим».
Так, це важливі епізоди, це блискуча робота, особливо по свободі судноплавства, це дуже важливо для нас. Але питання стратегічного перелому, воно, на жаль, не дозволяє забезпечити повною мірою, але це не применшує виконання відповідних завдань.
Так, за словами Бєлєскова, для того, щоб переломити хід війни на користь України, самих спецоперацій ГУР чи С Б У недостатньо. Для цього потрібні і перемоги на суходолі. Андрій Стасюк, Владислав Кравець та Дмитро Суслов. Суспільне новини.
У Росії згорів тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України, оприлюднивши відео займання. Сталося це напередодні вночі на російському аеродромі «Шагол», що у Челябінську. В українській розвідці зазначили, бойовий літак належав до складу авіаційного полку двадцять першої змішаної авіадивізії повітряно-космічних сил Збройних сил Росії. Причини займання уточнюються, додали в ГУР.
Паспортизація нелояльного населення.
Дитиною такої особи.
Так юристка регіонального центру прав людини Катерина Рашевська прокоментувала Суспільному Крим указ президента Росії Володимира Путіна про надання громадянам України права на спрощений порядок отримання російського паспорту.
Тобто, фактично, це спрямовано також на тих осіб, які або ж до
У документі йдеться про тих, хто народився і проживав у Криму до вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Рашевська каже, майже три з половиною тисячі жителів півострова відмовилися від нав'язаного громадянства країни-агресорки.
Тобто, фактично, це спрямовано також на тих осіб, які або ж до початку окупації Кримського півострова перебували за кордоном, але мали родичів на території Кримського півострова і зараз якимось магічним чином ринуть на територію Кримського півострова за ідеєю Путіна. Або ж насправді це стосується також тих орієнтовно шістдесяти-ста тисяч осіб, яких Російська Федерація витіснила з території Кримського півострова після початку його окупації.